Євгенія, вітаю!
Добрий день.
Дякую, що ти погодилась на це інтерв'ю. Ми сьогодні в такому дуже символічному місці на фоні столичної телевишки. Представся, будь ласка, скажи, яке в тебе звання і скільки років ти несеш службу в українській армії?
Мене звати Євгенія Гордієнко, я старший лейтенант. І в армії, якщо рахувати з інститутом, коли я навчалася, коли прийняла присягу, то це 7 років. З 2016 року я служу в Збройних силах.
Ти сама прийняла рішення вступити саме на військову спеціальність? Можливо, хтось в сім'ї служить і мотивував, наштовхнув тебе на це?
Взагалі, я дотична до військової служби чи не з народження, тому що я і жила у військовій частині, і тато мій військовий, і зараз він в Збройних силах також, він дослужився до майора. Тато якось відділяв службу і сім'ю. Тому, коли прийшов час обирати спеціальність, я чітко вирішила, що я хочу бути журналістом і я хочу бути дотична до військової служби. Мабуть, це родинне. Навчальне місце стрільб у військових найулюбленіше, адже важливо влучати в цілі. Але є одна мішень, стріляти в яку максимально приємно.
Ти пам'ятаєш цей момент, коли ти прокинулася 24 лютого? Що ти в цей момент відчувала?
Я, мабуть, трохи пишаюся тим, що я не впадала в паніку і не боялася.
А коли вперше ти поїхала в зону бойових дій?
11 вересня, але просилася, я буквально тільки прийшла на студію, я така: командир, хочу, відпусти. І от коли я допросилася, щоб мене туди відпустили, це, знаєте, я можу це порівняти ніби от з прыжком з парашута. Я не пригала, я не стрибала, мій чоловік мені розповідав. Коли ти пригаєш перший раз, ти нічого не боїшся. Ти просто покладаєшся на свою підготовку, ти знаєш, як воно має бути в теорії, ти знаєш, як тобі групуватися. Але вже на другий раз тобі вже починає бути складніше, бо ти вже пережив цей досвід. І от коли я їхала вперше, у мене була якась впевненість у своїх силах, у мене була радість того, що я познайомлюся з новими людьми, що я можу на власні очі побачити героїв, що я можу на власні очі побачити, як там все працює.
Ці відчуття просто не передати. Дуже цікаві були відчуття, коли я туди їхала, тому що в мене не було враження, що я їду кудись в незнайомий край. Я тоді ще прийшла до свого дядька в гості, я говорю, я не нервую. Це щось дивно, тому що не боятися – це дивно, це вавка, це клініка. Він такий каже, а чому ти маєш боятися? Ти їдеш по Україні, це Україна, це твій дім. Ти їдеш до себе додому. Боятися нема чого. І я така, з такою впевненістю, з такою мантрою я дійсно поїхала туди. Я дивилася на ці терикони, це було щось нове, але поля, як у мене на рідній Чернігівщині, ну чесне слово. Потім я була на Запоріжжі, теж ловила ці флешбеки дивні, тому що щось схоже і щось рідне, мабуть, є.
Ти знаєш, інформація, як і камера, це своєрідна зброя. Ти знімаєш телерепортажі для телебачення як військова журналістка, в тому числі для телемарафону. Пам'ятаєш свою першу зйомку? Про що вона була?
Пам'ятаю, це був, мабуть, найяскравіший взагалі сюжет для мене, на моєму досвіді. Кажуть, що є нагода поїхати в звільнений Святогірськ. Там був обвалений міст, не було переправи, а ворожі сили, росіяни, вони ще сиділи в сусідньому селі. І нас заводили першими із журналістів взагалі, в цьому й привілегія військового журналіста, кадрового військового журналіста, що ти можеш потрапити перший. Ми заїхали туди в ангари, машини поставили, і потім групками на човнах, на моторних лодках нас переправляли. Я пам'ятаю, хлопці тоді говорили, що людина, яка переправляє, це Аїд, тому що з царства живих в царство мертвих. А потім ми ходили по тому зруйнованому Святогірську. Попри те, що в місті досі чути звуки вибухів, вулиці Святогірська вже прикрашають українські прапори. Впевнені, що така доля чекає всі тимчасово окуповані території. Руйнація була колосальна. Ми зустріли чоловіка, який ходив із своїм лабрадором. Класний пес, він до людей у формі, в українській формі, прям біжить. Тому що в нього є агресія до росіян. Коли вони зайшли, вони поперестрілювали цьому собаці лапи. Просто. Для мене це тоді був такий шок.
Ти постійно там знімаєш певні сюжети, показуєш, що відбувається на фронті українцям і міжнародній спільноті. 2 тижні тому повернулася на ротацію в Київ. Скажи, як вдається передавати те, що відбувається зараз в процесі контрнаступу? Тому що люди звикли, що вони відкривають телефон і хочуть бачити багато інформації про результати контрнаступу, про деокуповані міста і села. Але ти, як ніхто, мабуть, розумієш, що цей контрнаступ дається досить складно, і він дається Не тому, що проводяться якісь успішні операції, а швидше в результаті і внаслідок загибелі досить багатьох захисників і захисниць. Як ти взагалі доносиш інформацію в контексті оцього періоду?
Я стараюся всі сюжети робити через людей, щоб мій глядач проникся емпатією до того чи іншого персонажа, героя, воїна, героя, дійсно. Коли ми приїжджаємо, мінометники, артилеристи, ми такі, дивіться, тут стріляють, тут небезпечно, вони тут живуть, вони роблять смерть ворогам. Вони не говорять про неї, але вони її роблять, а потім вже говорять. Бачите, вони тут їдять, вони тут сплять. От про що вони мріють. Оце він показує, як прилетіло. Це він показує, як він заряджає пушку. Тут він розповідає про те, ким він був і про що він мріє. І мені здається, що саме отаким от шляхом емпатії, коли людина дивиться, каже, блін, там воїн, а це мій там сусід, а це мій однокласник. І тоді до нього повертається те, що війна – це не сухі числа, це не сухі цифри, що для того, щоб говорити «ми наступаємо, ми відбили», потрібно зробити щось, щоб ти вважався цими «ми». Треба як мінімум задонатити, як максимум долучитися до Збройних сил. І все. Просто потрібно показувати, що на війні є життя.
Бувало таке, що потрапляли під обстріли і доводилося прямо там, в бліндажах, можливо, переночувати?
Ні, щоб переночувати, такого не було. Ми встигали завчасно або вже в процесі дороги назад обстріл нас заставав, або безпосередньо перед виїздом. І тоді нам треба було швиденько сідати в машину, їхати, і тут вже була надія просто на водія, щоб він по цій грязі, по цим болотам петляв, вивозив нас якось, і все. Просто такий, Боже, отче наш. Мені там спокійніше, чим тут. Тому що там лишаються знайомі, там лишаються рідні, за яких переживаєш. І коли ти там уже знаходишся трошки ближче, бо я зараз плакати почну, коли ти там трошки ближче з ними, ну, наприклад, ці дві ротації, тато мій там, і я його хоч маю можливість побачити. Мама буде плакати, <laughs> коли буде дивитися.
Нічого, це емоції.
Я, маю можливість його побачити. Ну, класно, ми з ним бачимося чи не кожного дня. Тому що я розумію, що він може сказати не всю правду, а так ти його побачиш вживу і вже легше.
Мама там цьомчики через мене передає і так далі. Там лишаються друзі, там лишаються знайомі, одногрупники, з якими ти вчився, там вони ж і гинуть. Це теж дуже боляче. Я не вважаю себе емпатичною людиною, можливо, отак от десь на стороні. Коли знаходишся там, намагаєшся це все стримувати, щоб навпаки люди тобі щось розповідали. Розповідають різні історії, ти переживаєш зі своїм героєм те, про що він розповідає, про його бої, про його контрнаступи на Херсонщині, на Харківщині і так далі, тому що ці люди продовжують воювати. А потім ти приїжджаєш сюди і натикаєшся на якусь суспільну аморфність, на тишу, на те, що вони говорять, я просто вірю в ЗСУ. І хочу сказати, що тут, мабуть, вина і нас, як медійників. Тому що був період, коли ми мали налаштовувати людей, що потрібно вірити в ЗСУ, щоб вони не відчували відчай. Це в першу фазу війни широкомасштабної. І на це ми наткнулися, що зараз люди виходять, питають, ну, блогери питають, що ви робите для перемоги? Я вірю в ЗСУ. Віри недостатньо, тому що потрібні дії. Зараз ми говоримо, долучайся до ЗСУ, донать, тому що от цього точно ніколи не буде мало. Однієї віри недостатньо.
Скажи, ти пам'ятаєш, чи, можливо, пригадаєш якийсь самий критичний момент твого знаходження на передовій? Або ситуацію, яка тебе от підкосила, коли ти не змогла справитися з емоціями?
Жахливо, коли в Вільнянську, коли ми були на Запоріжчині, ракета по лікарні прилетіла, тоді немовлятко загинуло. Було жахливо бачити зруйновані міста, розуміти, що звідти пішло мирне життя. Але ти просто його лишаєш на потім. Як казала Скарлетт О'Хара, я подумаю про це завтра. От я, мабуть, таким принципом поки що і живу. Але коли вже потім повертаєшся, коли відходиш від цих всіх подій, от потім починає снитися війна. У мене є колега, теж військовий журналіст, і він говорив, що коли мені починає снитися полон, я розумію, що мені треба зупинитися. Мабуть, важливо розуміти, коли тобі треба зупинитися і взяти таку якусь паузу. Тому важливі ротації, мабуть, із-за цього, що треба просто брати ротацію, робити собі перезавантаження. Але, знову ж таки, треба <laughs> звернутися до спеціаліста, тому що інколи в натурі криша трошки прокапує.
Ти знаєш, війна, вона забирає найкращих хлопців і дівчат, і за період російсько-української війни, не з 24 лютого, а з 2014 року, війна забрала досить багато людей, фахових, компетентних, професійних, в тому числі журналістів. Хтось загинув, хтось отримав серйозні поранення, хтось потрапив в полон. Ти ніколи про це не думала в контексті от якихось внутрішніх страхів, що з тобою може трапитись ситуація, коли ти потрапиш в полон?
Про полон не думала, думала про поранення. Коли поїхав мій друг, який був моїм оператором на Запоріжжі, колега, і він був в Бахмуті, вони знімали фільм. Пам'ятаю, як я тоді сиділа, робила щось, якусь свою роботу, і моя коліжанка каже: «Женя, Єгор 300». Я така: боже, в смислі, як? В нього осколкове поранення від граду в ногу. І коли я мала змінювати групу, у мене було таке, що я пам'ятаю ввечері на балконі кажу чоловіку, що ти знаєш, я, навірно, приїду або 200, або 300. Він: ти дурна, не кажи такого, щас як це, і все буде нормально, все буде добре. Мене приїжджає, забирає оператор. Я розумію, куди я їду, я там була, ну що мені бояться, знаю, як мені працювати, он скільки моїх друзів там, колег. А мене отаково просто в машині. Я кажу, навірно, станемо поїсти, бо я переживаю. Тут я відчула цей страх, зрозуміла, що в мене дах ще зовсім не потік, що, в принципі, поки є страх, це нормально.
Скажи, що б ти хотіла змінити в українському суспільстві?
Я б хотіла, щоб пам'ять нашого суспільства трошки довше жила. Тому що якось легко забувається та наша єдність, яка зародилася 22-го року, коли кожен стояв за незнайомого рідного собі українця. Коли всі працювали на перемогу, коли от ми були таким от дійсно єдиним снопом такого ніби житочка. Щоб пам'ятали, бо забувається, бо війна вже не в Києві, то й що? То й класно, то можна ходити гуляти. Інколи мене це дуже дратує, мене це дратує, а ви уявіть, як це буде дратувати людей, які повернуться з фронту. Зараз такий час, що колір нашого суспільства, він піксельний, непарадний. Хочу, щоб пам'ятали. Хочу, щоб пам'ятали і поважали те, що робить кожен захисник заради України, заради мирного неба, заради того, щоб зараз в повітряну тривогу нічого сюди не впало.
Давай змоделюємо ситуацію. Завтра наступає перемога.
Ти знаходишся на Хрещатику, ведеш сюжет, точніше, знімаєш сюжет про парад на честь перемоги. Наступного дня що ти зробиш?
Наступного дня, мабуть, поїду додому. Або зберу усіх, все сімейство тут в Києві. Тоді, коли вже нарешті всі видихнуть. Тому що навіть зараз, коли ти десь зустрічаєшся з кимсь, обідаєш, вечеряєш, просто давно не бачилися, вийшли на каву або там за родинним столом, все одно жодна зустріч не приходить без якоїсь такої сірої згадки в твоїй підсвідомості, що зараз іде війна. От мене коли накриває інколи, то я називаю цю стадію накриття біль за Україну. Вона у мене була перший раз, коли я писала диплом, у <laughs> мене була тема становлення національної свідомості українців в часи, в різні періоди російсько-українських воєн. Я пам'ятаю, як я тоді читала за Олену Телігу. Я пам'ятаю, як мені боліло. Я плакала 2 часа ночі, я плачу не через те, що мені важко писати, а через те, що, Боже, які це були люди грандіозні. І тоді я навіть не підозрювала, що мені доведеться жити в цей чудовий час таких от тотальних зрушень в нашому суспільстві. Бо зрушення колосальні. Ми живемо в прекрасний період, там, де поруч з втратами, з болем є якесь усвідомлення того, що ми відроджуємось, що ми проливаємо кров, як проливали і наші предки, але ця кров має бути остання в відродженні нашої нації. Вічно буде пам'ять про тих, хто поклав своє життя. Ми це не забудемо. Від цієї тіні, знову ж таки, ми не позбудемося, але не буде оцього прицепчика того, що ще триває, ще гинуть.
Скажи, будь ласка, чого ніколи не забудеш і чим будеш пишатися?
Мабуть, це одна річ, що ніколи не забуду те, як я здивувалася в перетрансформації українців, і завжди буду пам'ятати, що це можливо. І віритиму в те, що нарешті воно переформатується повністю в межах всього свого суспільства, в усіх своїх розмірах. Мабуть, це буду пам'ятати.
Що для тебе свобода?
Можливість говорити, думати, можливість транслювати життя.
Якщо буде змога взяти відпустку, де ти її проведеш?
Поїду копати картоплю.
А на Чернігівщину, потім до чоловіка на Черкащину. Нас ждуть.
Просто це геніально, я такого ще не чула, тобі чесно скажу. <laughs> Я хочу тобі подякувати за те, що знайшла змогу прийти на це інтерв'ю. Дуже приємно з тобою познайомитися. І до зустрічі!
До зустрічі. Це я хочу подякувати, що ви робите таку надважливу справу, що жінка на війні і взагалі жінка – це теж бойова одиниця. Ким би вона не була, чи був би це тил, чи була б це передова, тому що всі ролі важливі, тому що це один механізм. І дуже дякую за те, що ви висвітлюєте. Це зараз просто так важливо, те, що допомагаєте жінкам і говорите з ними, тому що важливо, правда, дуже дякую, я захоплююсь.
У нас є така традиція, ми завжди обіймаємось.